Обирати перуку на шовковій вставці, як на мені, чи перуку на сіточці. Ось на мені, на моїй руці перука на сіточці. Показую вам різницю. Як виглядає перука на сіточці. Ось ця сіточка в нас. І ось дивіться, я проводжу і дивимося різницю з шовком. Ось так вона виглядає ближче. Це шовкова вставка. На маківці оця частинка — це йде сіточка, і навколо обличчя також сіточка. Ви в ній можете зробити будь-якого чубчика, можна змінювати проділи в будь-яких напрямках. Волосся можна тонувати, фарбувати, можна завивати та вирівнювати. І на маківці шовкова вставка. Тобто це імітація шкіри голови. Ви можете змінювати проділи в будь-яких напрямках, можете постригти чубчика будь-якої щільності, вона йде такими затемненими коренями.